Рекорд Європи з веслування на гребному ергометрі протримався 9 років. Належав він представниці Франції Софі Балмарі. Аби його побити, миколаївська спортсменка Олена Буряк завзято тренувалася кілька років. Дводом затона хатіло, хотіло вже цей рекорд. І ми собралися ми готувалися, Ми літіли в Америку. С таким птичьем в, в, в показательством, что в, в самой дороге она заболела. Прилетала в Америку на чемпионат мира по концепту, у нее уже поднялась температура. И вопрос стоял, участвовать или не участвовать. Но ну, коли мы туда вже приехали, и вся страна смотрела том, чтобы и вся федерация наша желала, чтобы она выиграла, то у нас задача была главная, чтобы выйти на старт. З температурою поїхала і така больна на антибіотіках. Ну тоже чемпіонат мира виграла, молоток сви получила. там. Як у них фішка така, молотки дарить за перше місто. Тоді світовий рекорд так і залишився на попередніх показниках. А місяць тому до миколаївської спортсменки несподівано надійшло запрошення взяти участь у відкритому чемпіонаті Європи з академічного вислування на ергометрах у польському щеценні. Місяць на підготовку йшло. Спасибо, Райс Васілівні. Вона приболела. ну дистанційно писала мені плани, які я з успіхом выполняла. Ну і от все сложилось. Видно, так зв'язки сошлись на небі. І по и, і по, по финансам. Змагання проходили у всіх вікових категоріях: юнаки, юніори, еліта, ветерани, всього понад дві тисячі учасників. У жіночій програмі взяли участь 42 спортсменки. Про те, що Олена націлена перемогти усіх, вона заявила вже на старті. Мені було немножко скучно, тому що я второї дівчатки привезла більше 100 метрів. Тобі почти 30 секунд. Ну, Я як зі старту одразу йшла, ну і пішла. І виходить, що коментатор всю гонку коментував тільки, як я сильно грибу і как всім подобається. І всі почему-то кричали моє імя. У результаті Олена Буряк встановила новий рекорд Європи. 6 хвилин 25 секунд. И потом как все приветствовали радовались, и радовались и поздравляли і как звучав наш гимн. Я одна со всего мира пела наш гимн. Потому що хоть я була одна из України, но там звучали польські гимни, литовский, там еще чьи-то. все стояли молча и смотрели, и не знали куда смотреть, или в потолок, или на людей, или в камеру куда-то. Я одна почему-то развернула флаг и пела гимн. Тренери Олени упевнені, що скоро спортсменка поб'є і цей рекорд. Треба лише наполегливо займатися. Ми починаємо свій сезон. бачимо, що вже сніг зійшов і ледь. Ми виходимо на воду. Ну і у нас таке прекрасне щастя, будемо говорити. Це золота медаль, чемпіонату Європи плюс мировий рекорд. Результат був очікуваний, тому що вона його вже неоднократно показувала це. Час. Рекорди у жінок і мужчин на протяжении вже лет 8 остановилися. Не знаю, з чим це связано. Связано, видно, нас з тим, що Олена сказала правильно, що цей чемпіонат проходить зимою і спортсмени як би, не показують таких результатів. Наразі Олена вже готується до нового чемпіонату, тож будемо чекати від миколаївської спортсменки нових досягнень.